Усім привіт! Сьогодні продовжуємо розвиватися у сфері веб три, а саме поговоримо про проект nym. Лайкосик, підписочку на канал оформили, поїхали! nym – це проект, який розробляє децентралізовану систему для забезпечення конфіденційності та анонімності в криптовалюті. Це дозволить відправляти і отримувати криптовалютні транзакції без розкриття своїх даних та адресів. Тобто він приховує адреса відправника та отримувача транзакції. Це дозволяє захистити нас з вами, користувачів, від небажаного стеження та атак. Якщо ж ви проживаєте у країнах, де є обмеження з операціями в криптовалюті, тут на допомогу приходить nym. Він дозволить ці обмеження або цензуру з боку біржі, або, наприклад, держави обійти. Також за допомогою nym ви можете зберегти приватність своїх грошових потоків. Отож, перейдемо на сайт. Ви можете бачити, нас одразу зустрічає лозунг про вімкнення приватності. Зверху розташована навігаційна панель, де ми можемо побачити про сам проект, його місії. Також можна прочитати white paper, дорожню карту або познайомитися з командою. Ну і далі все, в принципі, по стандартному. Е, можна побачити в вкладці Community е, соціальні мережі, познайомитись ближче з проектом. Усі посилання залишу в описі під відео, можете перейти познайомитися. Скролимо нижче, бачимо такий класний відос, де можна побачити, що це за проект. Там досить цікаву анімацію показує. Далі ми бачимо останні новини, які проходять в екосистемі. Також тут нас ближче познайомлюють. Можна скачати nym Wallet і ознайомитися швиденько з дорожньою картою. Далі, що нас більше всіх цікавить, це фонди. Фонди, які тут сидять, є дуже хорошими. От можемо бачити, токен зараз торгується в районі десяти центів. По фондах, якщо горнемо нижче, тут з самого початку ще в дев'ятнадцятому році зайшли Binance Labs. Хлопці знають куди, які проекти потрібно вибирати, ми їм довіряємо. Далі на наступному раунді фінансування Polychain Capital були в лідах. І заключним, відповідно, Andreessen Horowitz додався А шістнадцять зет. Досить чималенько вони коштів зібрали. Також, якщо перейдемо на Twitter сторінку, ми побачимо досить багато користувачів за ним стежать. сто вісімдесят тисяч ця кількість прогресивно росте. Команда активно веде дану сторінку, бачимо досить хороші перегляди.
Чому ми звернули увагу на даний проект? Через амбасадорську програму. Вона проходить в Zealy, може доєднатися кожен. Суть заключається в тому, щоб виконувати дані завдання і набивати чим побільше балів. Також є призовий фонд в розмірі двадцяти тисяч доларів. Його розподілять топ тридцять учасників, які наберуть найвищі поінти. А також, що саме цікаве, з усіх кандидатів, які будуть вирізнятися своєю креативністю та оригінальністю по контенту, команда вибере декількох амбасадорів. А повірте мені, амбасадорка тут дуже хороша. Отож, стежимо за проектом, беремо участь в даному спринті, заробляємо поінти та лутаємо грошики. Всім дякую за увагу, до зустрічі на наступних відео. Бувайте!